А Коломия – це Сільмаш. Це тепер не тільки слова із пісні Дмитра Циганкова, але й книга Василя Нагірного, краєзнавця та журналіста. Про великий завод, де працювало понад 7 тисяч людей, автор збирав інформацію довгий час. На жаль, за життя видати книгу не зміг.
Навколо цієї книжки була майже таємнича детективна історія. І про неї частково розказується у передмові, частково у розповідях нинішніх наших героїв. Власне, це книжка про підприємство, яке принесло величезну славу Коломиї у 80-х роках, тому що це був завод-гігант, який про Коломию заговорили як про місто економічне, як про місто розвитку, як про місто, яке може славити на цілий світ, навіть Радянський Союз.
Всі напрацювання Василя Нагірного упорядкувала до видання Уляна Кришталович.
Сільмаш був величезним дітищем мого батька. І я через багато років тільки зрозуміла, що він був одним із будівничих цього заводу. Серед багатьох от зараз знайомих облич він також був будівничим цього заводу. Коли через багато десятиліть мені довелося, до мене подзвонили мої друзі і сказали: знаєш, тут є така справа, є рукопис Василя про завод, остання його книжка. Може б ти щось порадила, може б щось зробила.
Юрій Плекан зазначив, що через такі видання Коломия стає відомою у всьому світі.
Для нас, коломиян, це є важливо, тому що ми випускаємо в науковий обіг, популяризуємо історичне надбання коломиян його промисловості в різні століття, з 19 по зараз 21 століття. Тому закликаю вас популяризувати творчість покійної славної пам'яті Василя Нагірного, який багато долучився до краєзнавчих досліджень.
Організатори видання книги «А Коломия – це Сільмаш» кажуть, що вона стала стартом написання історії колись найбільшого підприємства міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».